Отже, Перша світова війна закінчилася. Гармати нарешті замовкли. Але знаєте, тиша, що настала, була оглушливою. Перед світом постало просто колосальне завдання, як, ну от як з цих руїн і суцільного хаосу збудувати, ну хоча б якийсь довготривалий мир. Давайте подивимося, як оця спроба зцілити світ після війни, що мала покласти край усім війнам, насправді, як це не парадоксально, підготувала ґрунт для ще страшнішої катастрофи.
Тільки вдумайтеся в цю цифру. тисяча п'ятсот шістдесят вісім днів. Майже чотири з половиною роки. Саме стільки тривала Перша світова. Це ж не просто цифра. За нею тридцять вісім держав, сімдесят відсотків усього населення планети, втягнуті в цей конфлікт. Масштаб руйнувань був, ну, просто безпрецедентним. І було абсолютно ясно, що й рішення потрібні такого ж неймовірного масштабу.
А політична карта Європи? Її було просто не впізнати. Чотири величезні, величні імперії, які, здавалося, існували вічно – німецька, австро-угорська, османська, російська – вони просто розсипалися на друзки, буквально розпались. І на цих уламках, як гриби після дощу, почали виникати нові держави. А це означало, що мільйони людей раптом в один момент опинилися в нових кордонах. І, що найгірше, часто абсолютно проти своєї волі. І ось воно, головне питання, яке зависло в повітрі для переможців. Як відбудувати цей зруйнований світ? Як гарантувати, що така бійня ніколи не повториться? Відповідь, ну, її спробували знайти в Парижі. Саме там зібралася мирна конференція, яка мала, не більше не менше, визначити долю світу на десятиліття вперед. Але, як це часто буває, виявилося, що у переможців були, м'яко кажучи, дуже різні погляди на те, яким цей новий світ має бути. Отже, січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Париж. Сюди з'їжджаються ті, хто називав себе архітекторами нового світу. Так, офіційно там було аж двадцять сім держав-учасниць, але будемо відверті, долю мільйонів вирішувала так звана Велика Трійка. Це лідери США, Франції та Великої Британії. І кожен, абсолютно кожен із них привіз до Парижа свій власний, абсолютно відмінний від інших план на майбутнє.
І ось тут за столом переговорів і викристалізувався цей фундаментальний конфлікт. Це було справжнє зіткнення світів. З одного боку, американський ідеаліст Вудро Вільсон. Він приїхав зі своїми знаменитими чотирнадцятьма пунктами про справедливий мир без переможців і переможених. А з іншого боку столу французький прем'єр Жорж Клемансо на прізвисько «Тигр». Він бачив жахливі втрати своєї країни і прагнув одного – безпеки. А безпека для нього означала покарання – жорстке покарання Німеччини. Ну а між цими двома полюсами маневрував британський прагматик Девід Ллойд Джордж, який намагався грати у свою гру, зберегти баланс сил у Європі, не даючи ні Франції, ні Німеччині надто посилитись.
І що ж стало результатом усіх цих суперечок і торгів? Версальський мирний договір. Договір конкретно з Німеччиною. Але давайте називати речі своїми іменами. Це не був мир, досягнутий шляхом якихось переговорів. Ні, це був, по суті, диктат, ультиматум. Німецькі делегації просто поклали на стіл готовий документ і сказали: або підписуєте, або війна поновлюється. Вибору, як то кажуть, у них особливо не було. Але найболючішим, таким собі психологічним ядром усього договору стала фамозна стаття двісті тридцять перша. Це так зване положення про провину у війні. Воно чорним по білому покладало всю моральну відповідальність за розв'язання війни на Німеччину та її союзників. Для німецького суспільства це було не просто якимось там юридичним пунктом, це було національне приниження. І саме воно посіяло ті самі отруйні зерна глибокої образи і бажання реваншу. Зерна, які, як ми знаємо, пишно проростуть лише через двадцять років.
Далі територіальні втрати. Німеччина втрачала приблизно одну сьому своєї території і одну дванадцяту населення. Важливі промислові регіони, як от Ельзас і Лотарингія, знову відійшли до Франції. Всі до єдиної заморські колонії були конфісковані, а найболючішим ударом став так званий польський коридор, який буквально фізично розрізав країну навпіл, щоб дати Польщі вихід до моря, і відокремив Східну Прусію від решти Німеччини.
Сто тисяч! Уявіть, до такого сміховинного розміру була скорочена колись могутня німецька армія. Сто тисяч солдатів на всю країну. Загальну військову повинність скасували. Це був нищівний удар по німецькій військовій гордості, по цілій традиції.
І це ще не все. Крім обмеження чисельності армії, Німеччині взагалі заборонили мати сучасні види озброєння. Жодних танків, жодної військової авіації, жодних субмарин. А її промислове серце, Рейнська область, перетворювалася на повністю демілітаризовану зону. Мета була очевидною – назавжди, раз і назавжди позбавити Німеччину можливості вести будь-яку наступальну війну.
І вишенька на торті – репарації – двісті п'ятдесят шість мільярдів золотих марок. Це початкова сума, яку Німеччина мала виплатити. Астрономічна, непідйомна цифра. Вона була розрахована на те, щоб на десятиліття вперед придушити німецьку економіку. Ставало абсолютно ясно, цей договір був не стільки про мир, скільки про покарання, про ослаблення переможеного ворога. Але Версальський договір був лише першим актом цієї драми. Інші договори офіційно оформили розпад решти імперій – Австро-Угорської та Османської. Вони, звісно, створили нові країни на карті Європи, але водночас породили і нові, не менш гострі проблеми.
Протягом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого та тисяча дев'ятсот двадцятого років було підписано цілу серію таких договорів, що буквально демонтували старий світ. Сен-Жерменський і Тріанонський зафіксували розпад Австро-Угорщини, Нейський визначив долю Болгарії, а Севрський – Османської імперії. Кожен із цих документів перекроював кордони, створював нові держави і, звісно ж, нові конфлікти.
Мабуть, найяскравішим прикладом жорстокості цих умов став Тріанонський договір для Угорщини. Для угорців це стало справжньою національною трагедією. Просто уявіть, країна втратила дві третини своєї території і більше половини населення. Мільйони етнічних угорців в один день прокинулися за межами своєї держави. Це породило неймовірно потужний рух за перегляд кордонів, який отруював політику в регіоні на десятиліття вперед.
Пам'ятаєте ідею президента Вілсона про право націй на самовизначення? Це ж був один із ключових принципів нового світового порядку. Проблема в тому, що на практиці цей принцип застосовувався, скажімо так, дуже вибірково. І, мабуть, найяскравішим прикладом цієї вибірковості стало українське питання. Окрилені проголошенням акту злуки У Ен Ер та ЗУНР до Парижа прибула об'єднана українська делегація. Їхня мета була простою і водночас неймовірно амбітною – домогтися міжнародного визнання єдиної, соборної, незалежної України. Вони щиро сподівалися, що оті самі принципи Вільсона будуть застосовані і до них.
Але ці сподівання розбилися об стіну геополітики. Прагнення українців просто проігнорували. Чому? Ну, великі держави мали власні розрахунки. Вони боялися так званої балканізації Східної Європи, тобто розпаду на купу дрібних ворогуючих держав. Вони робили ставку на відновлення сильної, єдиної Росії, як противаги Німеччині. Франція, наприклад, всіляко підтримувала територіальні апетити своєї союзниці Польщі. Врешті-решт, українські землі були просто поділені між сусідами. Ось і все самовизначення.
Та все ж була одна велика надія на майбутнє. Флагманська ідея Вудро Вільсона. Це була Ліга націй. Глобальна організація, що мала назавжди покінчити з війнами через механізм колективної безпеки.
Ідея сама по собі була просто революційною для того часу – створити такий собі всесвітній форум, де будь-які суперечки вирішувалися б не зброєю, а дипломатією. Ліга націй мала стати світовим арбітром, гарантом миру в цьому новому, такому крихкому повоєнному світі.
Ось те бачення, яке лежало в основі Ліги. Це була мрія про світ, де міжнародне право і співпраця нарешті стануть сильнішими за військову міць окремих держав. Ідеалістична, можливо, але неймовірно важлива мета. І ось тут криється, мабуть, найтрагічніша іронія всієї цієї історії. Країна, чий президент був головним ідеологом і творцем Ліги націй, так ніколи і не стала її членом. Американський Сенат, побоюючись втрати суверенітету, просто відмовився ратифікувати Версальський договір. І відсутність найпотужнішої економічної та військової держави світу фатально, просто фатально послабила Лігу з першого ж дня її існування.
Підсумовуючи все це, стає абсолютно зрозуміло, що мир, який встановили у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, мав, ну, дуже крихкий фундамент. Він був побудований на піску, він залишив по собі значно більше питань, ніж дав відповідей, і посіяв безліч зерен майбутніх ще страшніших конфліктів.
сімнадцять мільйонів – це не просто число. Приблизно стільки людей внаслідок перекроювання кордонів раптом стали етнічними меншинами в країнах, які вони не вважали своїми. Це створило незліченну кількість таких собі мін сповільненої дії по всій Європі, від Судетської області в Чехословаччині до того ж польського коридору.
І це, мабуть, головне питання, яке залишає по собі вся ця історія. Чи не стала система, створена для того, щоб запобігти війні, насправді її інкубатором? Мир, який мав тривати вічно, протримався лише двадцять років. І це, знаєте, змушує дуже глибоко замислитися про складну ціну перемоги і ще, мабуть, складнішу ціну миру.